Її чоловіка ненавидять майже в усьому світі, тому не дивно, що ця жінка вважає за краще вести непублічний спосіб життя. У шлюбі з чоловіком Марія Лаврова понад п'ятдесят років, і увесь цей час вона ховається у його тіні. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як виглядає дружина голосу кремлівської пропаганди і що відомо про її життя. Докладніше далі. Сергій Лавров обіймає посаду міністра закордонних справ Росії понад двадцять років. Не дивно, що у відкритому доступі про дружину кремлівського брехуна Марію Олександрівну Лаврову не так вже й багато інформації. Відомо, що вона народилася четвертого квітня п'ятдесятого року у Москві. Після закінчення школи здобула освіту в Московському педагогічному інституті, отримавши диплом філолога. Марина зустріла Лаврова ще у студентстві, а їхнє весілля відбулося на початку сімдесятих, коли він був на третьому курсі Московського державного інституту міжнародних відносин. Після випуску майбутній політик почав активно працювати у дипломатичній сфері. Щоб бути разом із чоловіком, Марина жертвувала своєю кар'єрою заради сім'ї та супроводжувала чоловіка у відрядженнях. Деякий час вони мешкали на Шрі-Ланці, оскільки там Лавров проходив стажування у посольстві ес ер ес ер. Потім родина переїхала до Нью-Йорка, де Лавров працював у місії ес ер ес ер при ООН. Там і народилася вісімдесят другого року їхня єдина донька Катерина.